Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми розглянемо, як правильно пасинкувати кавуни та дині. Багато я переглядав інформації на різних YouTube каналах, багато де нам пояснюють, відриваємо цей пагін, відриваємо цей, чому саме нам не пояснюють. Тож я вирішив зняти сам відео, як це правильно робити. Тобто я не впевнений, чи це правильно, але хочу показати, як це буду робити я. Якщо ви вважаєте цей метод неправильним, ласкаво прошу вас до обговорення в коментарях. Перед тим, як почнемо, хочу побажати вам всім гарного, доброго дня, мирного неба над головою. Ну і якщо ви дивитеся відео на дану тематику, звісно ж, багатого урожаю. Також буду вдячний за підписку на канал. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. А ми розпочнемо. І так, показувати я вам буду на прикладі дині, тому що диня і кавуни в нас фактично ми будемо це робити одинаково. Ось я знайшов гарний приклад. Я б рекомендував це робити тоді, коли вже гарно видно саму диньку, не отакі цвіти, тому що багато дехто говорить, коли ось такий от цвіт, тоді обрізати, щоб воно розцвітало. Ми не знаємо, чи це буде пустоцвіт, чи це буде нормальний плід. Тобто, ось я знайшов, бачимо ми одне стебло, де в нас гарна динька. Також від неї відходить ось іще одна, така непогана. І по цьому стеблі у нас іде і ось є третя. Бажано лишати по дві, ну я буду лишати по три плода на одному стеблі. Тобто це стебло ми вже біля цієї останньої ми побачили три дині, одна, ось друга і третя. Ми побачили три дині, тобто я це стебло вже відрізаю і немає значення, скільки там ще може бути плодів, тому що це буде тягнути нас багато соків. Багато хто залишає ці гілочки, нехай сохнуть, не пробує вибирати. Я ж буду вибирати. І так, цей ми обрізали. Також листочки я залишаю. Далі ми дивимося. Ось є в нас ще одне стебло, на якому, можливо, буде диня, воно нам не потрібне, також буде тягнути соки. Відстригаємо і забираємо. Дивимося далі. Так, це я теж вже біля дині відрізаю цей кінчик. І йдемо далі. Тут у нас ще один пасинок, його теж якомога, щоб менше тягнуло соків. Листочок, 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 ще один пасинок. Також його відстригаю.
І викидуємо. І дивимося далі. І тут у нас також є пасинок, досить довгий. Його я теж відстригаю. Ну, так, щоб не пошкодити інші, беремо, витягуємо і викидуємо. Дивлюся я далі по цьому самому стеблу, і є в нас ще один пасинок. І його теж відстригаємо, забираємо. Так. І залишився в нас один кавунчик, листочки, другий кавунчик і третій. Тобто все, решту ми забрали. На багатьох я показувати не буду, саму суть я показав, тобто ми залишаємо основне стебло і на ньому тільки три дині. Більше нам не потрібно, тому що більше в нас не буде можливості, щоб вони достигали. Звісно, на полях це ніхто не робить, але там, де їх висаджують на полях, там клімат сприяє їхньому урожаю. Я ж з Івано-Франківщини, і тут клімат недостатньо такий у нас теплий, щоб плоди могли достигнути. Тобто лишаємо три, бажано навіть по два. Те саме ми будемо робити на кавунах, і те саме далі я буду шукати диню. І на такому варіанті я пройдуся всюди. Проходитися я буду тільки там, де вже видно гарно плоди, хороші, не тільки цвіт, тому що цвіт він може бути пустоцвітом. Ну що ж, друзі, надіюся, інформація була корисною. Дякую за перегляд. До скорої зустрічі. На все добре.